Всім доброго ранку. Не знаю, хто що, чим займається, а я кручу руля, їду на свою практику. Практику проходжу в кардіологічному відділенні лікарні міста Гюльструп. Я там навчаюсь на соціально-медичного працівника, як я вже колись розповідав. Ось таке гарне в мене ранкове хюге данське. Фонарі, лікарня в стороні. Якщо говорити про відділення, то відділення, де я зараз проходжу практику, прям дуже мені подобається. Подобається в плані майбутнього розвитку, як людини, яка буде працювати в медичній сфері. Дуже багато чого нового вчуся кожен день. Дуже класні колеги, які допомагають, які розповідають. І взагалі прям дуже цікаво. Постійна співпраця з лікарями, чомусь вчишся новому кожен день. Прям якщо хтось там також вчиться і думає, куди йти, то в плані подальшого особистісного розвитку, то я прям рекомендую. Дуже класне відділення, тому що дуже багато всякої апаратури, і ти постійно з цим стикаєшся, з цими всякими датчиками, і прям в майбутньому, я думаю, що допоможе. Ну, мені буде набагато легше, принаймні, <laughs> розбиратися з цим всім. Це ось така в мене під'їзд на парковку, як ви бачите на відео. Піду. Кстати, в нас у відділенні прям дуже багато працівників, не тільки медсестри і лікарі, а ще і фізіотерапевти, і ерготерапевти. Так що прям співпраця постійна. Вже ось мій коридор. Це під лікарнею, щоб ви розуміли, такий підвал. Там знаходяться перевдягальні. Зараз я теж ось піду перевдягатися. Ось така в мене карточка, двері на чіпах, щоб, не дай Бог, ніхто чужий не зайшов. Та і будемо робити новий день. Ось така в нас уніформа. Не знаю, як ви, а вам бажаю гарного дня. Так що проживіть його з користю.
Ну що, закончився ще один день практики лікарні Гюльструпа. Покажу вам. Така у нас. Я зараз в кардіологічному відділенні проходжу практику. Дуже мені все подобається. Особливо колектив. В відділенні майже немає асистентів.